Вітаю вас, шановні телеглядачі! Знову в ефірі телепрограма «Мова про мову». І тема сьогоднішньої нашої передачі буде походження української мови. Ця тема надзвичайно актуальна і важлива. Вона хвилює не лише мовознавців, істориків, а й кожного пересічного громадянина. І думаю, не тільки українці про українську мову переймаються, розмірковують про свої витоки, а так само і поляки про польську, французи про французьку. Адже коли ми визначаємо вік своєї мови, тим самим ми занурюємося у глибини нашої духовності, у початки нашої присутності. Як і мови інших слов'янських і неслов'янських народів, українська мова пройшла свій шлях від сивої глибокої давнини. У процесі свого історичного розвитку вона контактувала з іншими мовами, збагачувалась, набувала нових рис, властивостей, відкидала щось зайве, те, що в мові було непотрібним, і зрештою решт, пристосовуючись до менталітету, психологічних особливостей своїх мовлян, набула тих виражальних рис, які зараз притаманні нашій українській мові. Ну а зараз, шановні телеглядачі, я запрошую до діалогу мою помічницю у цій телепрограмі Катерину Бугайчук.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Розв'язати складне питання походження мови можна лише зважаючи на мовні факти, чи усе ж таки, Вікторе Михайловичу, розв'язати питання, наприклад, походження української мови можна за допомогою лінгвістичних та позалінгвістичних методів?
Катю, дякую за запитання. Походження мови тісно пов'язане із походженням народу. Тому, зрозуміло, факти історичні, археологічні надзвичайно цінні для розв'язання проблем глотто- і діалектогенезу. І все ж основними є лінгвістичні дані для розв'язання цієї проблеми походження будь-якої мови, і української, зокрема. Тобто Вчені оперують фактами історії мови, фактами писемних пам'яток і фактами сучасних діалектів, які, як відомо, є новостворені і архаїчні. Архаїчні діалекти, зокрема от наш поліський діалект, досить часто таять в собі риси надзвичайної давнини, реліктові особливості, які мова наша доносить до нас крізь призму століть. На думку багатьох як вітчизняних мовознавців, так і зарубіжних, однозначним є, хто не упереджений і не заангажований якимись догматами попередніх століть, що українська мова пройшла закономірний шлях, як і решта слов'янських мов, і за фактами писемних пам'яток, і за фактами сучасної лінгвогеографії, а також фактами історії та археології, українська мова однозначно, як мовна система, склалася упродовж 11, 12, 13 століть. Писемні пам'ятки цього періоду уже виявляють найголовніші українські риси на всіх рівнях мовної системи. На щастя, сьогодні до нашого часу збереглися оригінали писемних пам'яток, коли наші прапредки, прапредки українців в 11, 12, 13 століттях десь на київських схилах, десь в Галичині, в Галичі десь, наприклад, можливо, і на нашій, шановні телеглядачі, Замковій горі в Житомирі, а наше місто теж надзвичайно давнє, сягає ще періоду Київської Русі, вже перші згадки про наше місто є. От. Писалися, переписувалися давні книги Святого Письма. І от зараз, Катерино, перед нами сторінка, копія із оригіналу Остромирового Євангелія. Це найдавніша писемна пам'ятка 11 століття 1056 року, яку старанно, день за днем, дяк Григорій, очевидно, десь в Києві, переписував із протографу староболгарського оригіналу. А принесли ми її в студію, шановні телеглядачі, з тією метою, щоб показати, що через кілька століть, а саме через 2 століття, в Галичині інший українець Євсевій в 1283 році також переписував Євангеліє. Але Євсевій, на відміну від писаря Григорія, через 2 століття, для мови це вік не дуже великий, для усвідомлення процесу її становлення, уже у своїй книзі набагато більше допустив, як зараз дослідники говорять, помилок. Але ці помилки – це рятівна паличка для дослідника, для історика мови. Тому що на основі цих помилок ми дізнаємося, наскільки розмовна жива стихія потрапляла на той час до писемних текстів. От погляньте, Катю, в тексті Остромирового Євангелія то прийде в свидетельство да свидетельствует. В тексті Остромирового Євангелія записано рукою Григорія. А тепер знаходимо цю фразу в тексті Євсевієвого Євангелія, написаним рукою Євсевія. Іоанн се прийде в свидетельство. Порівняємо зараз оці два слова. Свидетельство в Остромировому Євангелію і свидетельство в Євангелії Євсевія. Бачимо, що другий ять писар Євсевій передає літерою І.
Так, кожному філологу відомо, що давній ять реалізувався на українському мовному ґрунті у сучасному звукові «і» у всіх позиціях. Вікторе Михайловичу, от у Євсеєвому Євангелію ми знаходимо таких особливостей дуже багато. Одразу На першій сторінці одразу ви самі побачили, що є така фонетична риса яскрава.
Так, їх там сотні. І ми це продемонстрували телеглядачам.
Так. А в Остромировому Євангелії є якісь свої особливості, які ми одразу бачимо, чи багато їх?
Що це пам'ятка українська, так?
Української мови саме так.
От, шановні телеглядачі, Катя, щодо Остромирового Євангелія, то тут ситуація інша. Очевидно, писар Григорій був надзвичайно ретельним учнем. Ну, таким учнем, якого б ми зараз назвали відмінником. Він копіював із протографа цю пам'ятку надзвичайно скрупульозно. Буквочка в буквочку. На місці ятя завжди ставив ять, на місці юса малого завжди ставив юс малий, а не я. На місці юса великого юс великий, а не у, і так далі, і так далі. В Остромировому Євангелії, на жаль, таких рис дуже мало. Але вони є. І ці риси також свідчать, що розмовна мова писаря Григорія була та мова, якою спілкувався він своїми однолітками, чи з друзями, чи з батьками. Це була жива на той час українська мова. Які це риси? Наприклад, У Євангелії ми знаходимо факти твердого написання «ре». Наприклад, цару, бура, алтара. Інша риса – закінчення ові, єві в іменниках чоловічого роду. Наприклад, іродові, мужеві. Це теж риса, яка й зараз є нормативною для української мови. Явище повноголосся. Переважають абсолютно написання Владимира, Новіграда і так далі. Але кілька разів трапляється Володимира, Новігороді.
Вікторе Михайловичу, Євсеєве Євангеліє 13 століття, Остромирове Євангеліє 11 століття.
Так. 11.
Так.
11.
Невже немає пам'яток 11 століття, де виявлено багато фонетичних рис української мови?
І не тільки фонетичних, і інших рис.
Так.
Так, Остромирове Євангеліє – це на сьогодні пам'ятка, яку, власне кажучи, історики мови, дослідники історичної діалектології навіть не завжди беруть як пам'ятку, на основі якої можна виявити якісь розмовні риси. Я ще раз повторюю шановним телеглядачам, що ця пам'ятка написана вишуканою, винятковою староболгарською мовою. Але пізніші пам'ятки цього ж періоду, буквально за кілька десятиліть створені, наприклад, два ізборники Святослава.
Святослава.
Ізборник Святослава 1076 і 1073 років. Так от, в цих пам'ятках уже набагато більше виявлена українська розмовна стихія.
Більше.
І на фонетичному рівні, і на морфологічному рівні. Наприклад, поплутування ятя й і вже десятки прикладів ми можемо вже тут читати в вірі, німая. Поплутування, ця пам'ятка свідчить про те, що вже народився специфічний оригінальний український звук «и». Уже слово «риби» пишуться не через «єри» давнім, які завжди в тих писемних пам'ятках цього періоду трапляються, а вже через «і».
Угу. Нашу українську.
Так, власне кажучи, як зараз вимовляє кожен українець. І інших таких рис дуже і дуже багато. Тобто 11 століття в плані характеристики фонетичних особливостей, морфологічних особливостей значною мірою українська мова про себе вже заявила в цих найдавніших писемних пам'ятках, зокрема от в ізборниках Святослава.
Ну, ці пам'ятки, напевно, не такий уже відмінник писав, тому що якщо робив помилки, в яких виявлялись українські риси.
Можливо, можливо. Тобто він дав ґрунт для роздумів і для спостережень для сучасних дослідників.
У 19-20 столітті догматично походження української мови починають від 14 століття.
Так, саме це було в часи Російської та Радянської імперії.
Так, тому я розумію прекрасно українців, які у своєму патріотичному запалі максимально намагаються понизити вік української мови. Ось, наприклад, нещодавно мені до рук потрапила книжка Станіслав Губерначук «Трипілля і українська мова». Знайшла дуже багато цікавих речей в ній і хочу зараз запитати, як ви ставитесь ось до такого. Пише автор. А чи не могли обрядові пісні творців трипільської пракультури бути подібними до українських обрядових пісень? Та й чи не могли трипільські обрядові пісні звучати мовою, близькою до нашої, тобто праукраїнською?
Це надзвичайно, Катя, цікаве і слушне запитання. Справді, коли впала оця от завіса, залізна завіса Радянської імперії, і українці, білоруси і інші поневолені народи, поневолені в плані духовному, на повні груди набрали повітря, і заборони і обмеження фактично впали, то почали з'являтися найрізноманітніші навколонаукові дослідження, які в цьому пориві, в цьому такому запалі молодої держави намагалися максимально поглибити вік створення, утворення нації і, відповідно, створення мови. Тому і з'являються подібні книги, їх не можна там засуджувати чи абсолютно заперечувати, от, але є науковий підхід до розв'язання цієї проблеми. Ось, наприклад, переді мною книга академіка Національної академії наук України Григорія Півторака «Походження українців, росіян, білорусів та їхніх мов. Міфи та правда про трьох братніх слов'янських народів зі спільної колиски». От, де фактично цей міф однозначно розвіюється про те, що вік української, російської, білоруської мови потрібно виводити не глибше, ніж від 14 століття. Ця догма була закладена в 1946 році, коли російський радянський мовознавець Мавродін опублікував працю «Происхождение русского народа и образование Киевского государства», де було фактично на той час проголошено як єдиновірну гіпотезу про саме там була закладені остаточно підсумовано Те, що три народи, український, російський і білоруський, походять від спільного давньоруського, і їхні мови, вік їхніх мов розпочинається після того, як розпалась Київська Русь, а власне кажучи, після 13 століття із 14 століття. Але це вже далеко не так. Тут ми можемо зараз говорити ще і про інші книги або інші так звані пам'ятки, яких ми, як науковці, не залучаємо для цього.
Отже, шановні друзі, для студентів-філологів не становить особливої проблеми провести шлях української мови, шлях становлення української мови. Тому ми виділяємо декілька етапів. Перший етап – це розпад праслов'янської мовної єдності, друге-п'яте століття нашої ери. Другий етап – шосте-11 століття. Тут починають формуватися уже протодіалекти, на основі яких сформувалися слов'янські мови, а саме протоукраїнський діалект для нашої української рідної мови. З XI століття починається писемна фіксація мовних явищ, і саме цей етап ми називаємо давньоукраїнський період у становленні української мови.
А зараз до вашої уваги рубрика «Плекаймо слово» і її проведе для вас Валентина Прус.
Василь Олександрович Сухомлинський свого часу сказав: «Батьківщина – це твоє рідне слово. Знай, бережи, збагачуй велике духовне надбання свого народу, рідну українську мову. Це мова великого народу, великої культури. Любов до батьківщини неможлива без любові до рідного слова». Українська мова належить до тих слов'янських мов, що зберегли кличний відмінок. Тоді як інші слов'янські мови, в тому числі російська, білоруська, не зберегли кличного відмінка. Тож у нашій мові тепер, як і колись, існує 7 відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний відмінок. Кличний відмінок тривалий час був у становищі попелюшки. Його не те що забороняли, але пропонували замінити кличною формою, назвати його саме ось так, або формою називного відмінка. Але всі борці за культуру рідної мови неодноразово підкреслювали, що цю нашу таку особливу рису, питому рису, необхідно зберегти і відродити, і зберігати, і відроджувати.
Так Максим Рильський писав: «Ще гірше стоїть справа з кличним відмінком. Мені, приміром, просто таки прикро читати, коли люди пишуть у звертанні «Дорогий наш учитель», бо все моє українське єство тягне сказати «Дорогий наш учителю». Максим Рильський, звичайно, має рацію, мав рацію, оскільки форма кличного відмінка збережена, зафіксована у фольклорі, у різних жанрах народної творчості, зокрема в піснях. Наприклад, «Ой, не шуми луже, зелений байраче». Ще, наприклад, «Ой, дівчино, шумить гай». А також у піснях літературного походження. Наприклад, слова Богдана Лепкого і відома пісня «Чуєш, брате мій, товаришу мій». У творах українських письменників також засвідчується форма кличного відмінка. Наприклад, у Лесі Українки «Мрія не зрадь» відоме, у Симоненка Василя «Україно, ти для мене диво». Цікаво навіть те, що кличний відмінок зберігся у молитвах і в російській мові. Відома молитва і в українською мовою, і російською «Отче наш». Отже, цей кличний відмінок, як бачимо, зберігається навіть у російській, яка не зберегла його на сучасному рівні розвитку мови своєї. Таким чином, коли ми відроджуємо українську мову сьогодні, то ігнорування кличного відмінка є свідченням неповаги до рідної мови, є ознакою невибагливості до свого й чужого мовлення. Часом запитують, що робити з паралельними формами: княже, князю, Олеже, Олегу. Ці паралельні форми є свідченням того, що в українській мові зберігаються, існують застарілі форми, наприклад, або неологізми, або діалектні слова. Але сучасною нормою сучасної української літературної мови є вживання таких форм, як князю, Олегу. І це засвідчено рядками Івана Франка. «Місяцю князю, ти чарівниченьку, смуток на твойому ясному личеньку». У звертаннях, які складаються із загальної назви та імені, обидва іменники, обидва слова, вибачте, вживаємо у кличному відмінку. Наприклад, панно Інно, тітко Ганно.
У звертаннях, до складу яких входить ім'я та по батькові, також вживаємо обидва слова у кличному відмінку, а не в називному, наприклад, Микола Петровичу, Петре Васильовичу, Марія Петрівно тощо. Кличний відмінок є не лише формою відтворення звертань, але й засобом посилення виразності у мовленні, особливо в риторичних звертаннях. Мабуть, не помилюся, коли скажу, що зразком цього будуть такі рядочки Андрія Малишка. Україно моя, далі грозами свіжо пропахлі, польова моя мрійнице, крапле у сонці з весла. Я віддам свою кров, свою силу і ніжність до краплі, щоб з пожару ти встала, тополею в небо зросла.
Наша передача завершується.
До зустрічі в ефірі знову в телепрограмі «Мова про мову».